Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі Огляд Українською. Сьогодні в наші руки попав ось такий ноутбук, можна сказати, нетбук Samsung N P N триста десять. В даному ноутбуку проблема виключається та глючить. Після озвучених причин я зразу ж подумав, що потрібно замінити термопасту та почистити даний ноутбук від пилюки. Ну що ж, розпочнемо дану процедуру. Для цього розвернемо наш нетбук другою стороною та розкрутимо гвинти по периметру. Як бачимо, все дуже сильно запущено, бачимо, який велетенський шар пилу, і ось, ось, <laughs> що можна ще сказати, це просто жах. Тут ніякого охолодження зовсім немає. Ось так, бачимо, запускають нетбуки. Відкладаємо це в сторону, знімемо заглушку, знімемо батарею нашу. Після того, як ми відкрутили всі гвинти, нам потрібно пластиковою карткою, ось такою, пройти по периметру і відщолкнути защолочки. Не забуваємо знімати ось такі заглушки, вони будуть просто мішати. Для зручності перевертаємо ноутбук, відкриваємо і ось проводимо карткою. Пробуємо підважити наш корпус та зняти. Ось ми відщолкнули, складаємо ось так для зручності та забираємо нижню частину корпусу в сторону. Ну що ж, друзі, бачимо наш нетбук в дуже жахливому запущеному стані. Система охолодження ось така. Бачимо. Знявши нижню кришку, переходимо до самого охолодження, від'єднуємо живлення з нього. Ось так. І відкручуємо його. Охолодження трималось на ось цьому гвинті і два, яких ми вже раніше відкрутили. І ось тут за пилом ще один.
Знімаємо оперативну пам'ять, щоб нам не заважало. Ось теж бачимо в пилі. Все потрібно детально почистити. Ось так. Все знімаємо, бачимо все в пилі. Термопаста, термопаста дуже тверда зовсім. Ось так. Ну що ж, будемо чистити зараз. Ну що ж, не буду показувати, як це робити. Це просто почистити, тут все помити, хто як робить, це таке. Ну, дана задача, це потрібно все відчистити від пилюки, щоб кулер був чистесенький, як новесенький. Для очистки я продовжу. І так, після того, як ми очистили наш кулер, бачимо від пилюки, він чистесенький, все змито, стара термопаста змита, кулер наш змащений, я його зняв і змастив. Також почистив наш ноутбук від пилу. Ось бачимо, все чистенько. Тепер будемо наносити нашу термопасту. Беремо ось таку пластикову лопатку та саму нашу термопасту. Беремо трішки, наносимо термопасту, наносимо ось сюди, наносимо і розмащуємо акуратно по цій площині. Ось ми нанесли нашу термопасту. Після цього ставимо нашу систему охолодження на її місце. І так, закріпили нашу систему охолодження. Після цього під'єднуємо, не забуваємо сам шлейф нашого вентилятора. Ось так, защолкуємо. Після цього нам потрібно зібрати наш ноутбук в зворотньому порядку. Для цього нам потрібно закріпити ось цей наш корпус. Бачимо, я його детально вичистив, відмив, чистенький, блистить, як новенький. Ось так повинен виглядати нормальний нетбук. Перед цим не забуваємо поставити нашу оперативну пам'ять. Поставили і защолкуємо наш корпус. Защолкуємо корпус, починаючи з правої сторони, тому що тут знаходиться роз'єм, ось V G A, і з нього потрібно починати, тому що по-іншому це просто не вдасться його защолкнути. Прижимаємо трішки з, по периметру без зайвої сили і починаємо закручувати наші гвинти. Защолкуємо нашу знімну кришечку і закручуємо її гвинтом. Ось ми закрутили всі наші гвинти. Після цього вставляємо нашу батарею і встановлюємо на місце наші заглушечки.
Після того, як ми все зібрали, розвертаємо наш нетбук та намагаємося його включити, перевіряючи, чи він працює. Як бачимо, індикатори засвітились і зображення на самому ноутбуці появилось. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Ноутбук наш запустився, все в порядку. Ось такий у нас був невеликий, простий ремонт, але дуже важливий, тому що, пам'ятайте, за своїм ноутбуком потрібно дивитися і слідкувати, щоб він не перегрівався і не запилювався пилюкою, тому що це впливає на його тривалість життя. Ну що ж, будемо прощатися. Всім, кому сподобалось відео, ставте великий палець вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Пока!